За перший рік заробили 100 тисяч, треба віддати лише 900, тому що мільйон того, що у нас було на початок року, да, то, що ми заробили, лишається 900. Ще рік поробили, заробили 200 тисяч, з 900 200 віддали, лишилося 100. Потім ще 300 віддали, лишилося 400. Потім ще 500 віддали, лишилося вже 100 нам. Тобто, як розрахувати йод? Це буде останній рік, який ми закінчуємо зі збитком. Тобто третій рік у нас останній. Він, бачите, червоний. Можна задати формулою, як це, щоб розрахувати. А можна так поставити. Якщо так ми бачимо, це буде третій рік. Тепер, скільки треба віддати у четвертому році? Лишилося віддати 400 тисяч. А заробляємо 500. Тому і записуємо, що нам 400. Ділимо на те, що заробимо. І це означає, що у нас пройде 8 десятих року. І значить, що ми віддамо гроші за 3,8 року. Тобто 3 цілих років. А потім за рік нам треба віддати. Ось у нас є рік. За рік ми заробляємо 500, а нам треба віддати 400. Ось, віддати 400. Тобто, відносно всього року пройде 400 на 500 частин року. Тобто 0,8 року. Це як, наприклад, ми взяли кредит на 500 гривень, точніше на 400 гривень, а отримуємо за місяць там 500 гривень. Тобто, за скільки ми його можемо віддати місяця, 400 на 500 буде 0,8 місяця.